Я мене пробуджує аромат кави.
А я прокидаюся під звуки дрелю.
У кожного свій символічний ранок.
Ранок з символами.
Доброго ранку, наші особливі. Це дев'яносто один і вісім еф ем і це передача «Ранок з символами». А, Перед мікрофоном для вас працює Оксанка Вишнева, ну а музичний настрій нам забезпечить звукорежисер Тетяна Нікітова. А, Ми говоримо про танці, тому що у нас продовжується Women's Week на Радіо Буковина, і у нас в гостях до нас приєдналась гостя, керівник хореографічного колективу «Крок вперед» Віра Тамазликар. Віра, доброго ранку, привіт.
Доброго ранку, привіт.
Е, Отже, я ще раз нагадаю, що ми цього тижня, впродовж тижня, запрошуємо гостей, які дають нам такі цікаві поради, як нам, жінкам, гарно виглядати. І впевнена, що ти даш пер-, даш пораду танцювати жінкам. І тоді і настрій, і фігура, і все буде на висоті. Це правда?
Так, це обов'язково. Потрібно танцювати і рухатись, адже життя – це і є рух. Якщо ми рухаємось, ми гарно виглядаємо.
Угу, це точно. Вірочка, от розкажи, е, традиційне таке вже запитання, як розпочинаєш свої ранки? Чи є якісь особливі ритуали, як от хореографи прокидаються?
Хочу сказати чесно, що мої ранки раніше починалися традиційно з кави. Але відколи в моєму житті з'явилося маленьке янголятко, мій малюк-синочок, то ранок починається з його посмішки.
Так, так.
Якщо він посміхається, то ранок буде обов'язково вдалим.
Ага, дуже добре. А, а каву ти що, більше не п'єш вранці?
Е, якщо встигаю, то п'ю, якщо ні, то вона просто залишається на моєму столі, нагадування про вдалий ранок з моїм малюком.
Ага. <laughs> А, що ж, дуже добре. Ну, а у вас, друзі, є можливість випити каву, якщо ваш час дозволяє вам це зробити. А трішки музики гарної на Радіо Буковина. Дочекайтеся, буде цікава розмова. Доброго ранку, привіт, це дев'яносто один і вісім еф ем, ранок з символами, я Оксанка Вишнева і наш гість Віра Тамазликар, хореограф, танцюристка, дуже відповідальна мамуся, так, завітала сьогодні до нас і от розкаже нам про магічний вплив танцю. Вона дуже багато чим ще займається, це пізніше ми ще привідкриємо секретики, а я одразу нагадаю, що, друзі, можна телефонувати до нас в студію за номером п'ятдесят два п'ятдесят п'ять одинадцять, можете задавати запитання нашій гості, якщо вас цікавить щось і ви ем, цікавитесь танцями. От. Вірочка, давай перейдемо вже конкретніше. Розкажи нам, е, от знаю, що ти вже от довгий час танцюєш, так? Не дивлячись на твій юний вік. Розкажи, як зрозуміла, що от то твоє, і, і от відчула, що танцювати і тільки танцювати, і нічого більше.
Е, якщо чесно, то з дитинства я займалася багато всім, чим просто такий характер. Люблю розвиток і рух.
Угу.
Але, напевно, в один момент я зрозуміла, що потрібно брати якусь одну специфіку.
Так. Угу.
І це стали танці.
Е, займалася ним, з ним, ними з дитинства.
Угу.
Е, окрім танців, ще був і вокал, звичайно, і спорт, але все ж таки е, в п'ятнадцять років, напевно, для себе вирішила, що хореографія – то моє життя.
Угу. Так.
Е, для початку займалася з дітками в школі.
Угу.
Е, напевно, серйозно не могла до кінця зрозуміти, що це дійсно буде моє, але все ж таки, коли я наважилася відкрити свій гурток вже в будинку культури, то зрозуміла, що діти і танці – це просто нерозлучне для мене, і я хочу займатися саме цим.
Угу. Угу. Угу.
Ем, для початку моя група була всього шість чоловік, а зараз це близько ста п'ятдесяти, тому ви розумієте масштаби, як це змінилося.
Молодчинка. Так. Ого, який масштаб!
Так.
Так, а я от знаю так одним вушком. Ой, у нас є телефонний дзвіночок. Дякуємо за вашу активність. Алло, ми вас слухаємо. Доброго ранку.
Щире вітання Чернівців від Іштвана. Спочатку питання щодо організації програми. Мене турбує як шанувальника вашої програми, чи серйозна причина відсутності вашої колеги сьогодні в ефірі?
Так. Ага, так. Пит...
Це перше. І друге, мене цікавить безпосередньо до запитання, чому у нас більше популярні е, танці східних народів в Чернівцях, а е, чомусь не розвинуто, не розвинуто танці, які більше мене цікавлять, це е, грузинські.
Мгм. Грузинський.
Це більше Кавказу танці, так?
Ага.
Чи, чи бракує фахівців, чи інша причина? Це друге. І, і останнє, що мене цікавить, наскільки для вас є привабливим е, от саме білий танець, тому що окремі чоловіки, хлопці жаліються, що дівчата, жінки рідко запрошують їх на білий танець.
Мгм. <laughs> Ой, які цікаві запитання.
Прошу.
Дякуємо вам. Дякуємо, що ви нам регулярно телефонуєте. А, ну що ж, Вір, давай почнемо про...
Е, Почнемо з грузинських танців.
Так, так.
Звичайно, е, щодо грузинських танців, це потрібно, щоб був фахівець саме з народної хореографії. Так як я викладач сучасної, тому я вам відповісти на питання, чому не розвинені грузинські танці в Хотині, саме не можу дати відповіді. Це потрібно звернутися до фахівця, який повинен приїхати і відкрити свою школу грузинських танців в місті Хотині.
Угу. <laughs>
Будь ласка, запрошуємо. Е, Що ж до білого танцю?
Угу. Білого танцю, так.
Е, Наприклад, в моєму колективі, хоч він і сучасного танцю, е, широко розвинена хореографія і серед чоловічої половини, так як в кожній групі близько десяти хлопчиків точно є.
Так. Ага.
І тому в нас проблеми з цим, щоб запрошувати на танець дівчаток, немає. І так як в мене дівчата дуже активні, вони ніколи не губляться серед того, щоб запросити на танець хлопчиків.
<laughs>
Тому в цьому в нас проблеми немає.
Угу. Угу. Ну, от, е, я думаю, це, певно, залежить е, від дівчат, від аудиторії.
І від специфіки самої викладацької такої діяльності в колективі.
Так, так.
Так як ми спілкуємося, ми є одна сім'я, у нас проблеми серед того, щоб запросити дівчинку на танець чи хлопця, немає.
Угу.
Адже ми всі дружимо і один одному довіряємо, можна так сказати. Тому це не є проблема.
Ой, це дуже добре, це дуже добре.
А, ну що ж, що додам, що ну от приходьте до нас, дорогі слухачі, приходіть до нас в студію. Ми з Наталкою Пазюк, а так як ви слухаєте нас регулярно, обов'язково вас запросимо на білий танець, і, і тоді настрій покращиться. А ми продовжуємо нашу розмову.
Можна майстер-клас зробити для нашого слухача, та.
<laughs> О, і Віра, так, так.
Без проблем, я вас запрошу на білий танець.
<laughs> Усі тут уже е, фанати з'явилися і прямо дуже багато охочих запросити вас на білий танець, тому приходьте до нас. Е, ми продовжуємо далі спілкуватися. Е, і ось таке питання, Вірочко. Е, не секрет, що танцівникам доводиться багато працювати над собою, так? Ну, так як в тебе колектив, відповідно, не тільки над собою, а над колективом.
Дуже.
А скільки годин на добу ти проводиш у танцях?
Якби відповідав мій чоловік, а не я, то він би, напевно, сказав, що я там ночую. Але все ж таки, відкрию таємницю. Е, в мене робочий день складає мінімум три години. Але, на жаль, я в них не вкладаюся, тому щодня працюю по п'ять-шість годин.
Так.
Е, субота – це для мене максимум шість-сім годин, де я можу розкритися, і поки є кому посидіти з маленьким синочком, я можу допрацювати все, наверстати за тиждень, що я упустила під час занять.
Угу. Так. Угу. Я зрозуміла. А от себе якось от, е, підтримуєш у тонусі, чи, чи тільки от показуєш і дивишся, як дітки роблять?
Скажу чесно, коли працюєш з дітками, то, напевно, над собою втрачаєш час на підготовку чи якісь репетиції.
Так. Угу.
Але е, так як я відновила свої заняття з фітнесу, то там я можу наверстати і просто попрацювати над своїм тілом і в своє задоволення разом з дівчатами.
Так. <laughs> Угу. Це дуже добре. Що ж, дівчата, зараз нагода є попрацювати нам над самими собою.
Скоро літо, та, і потрібно бути в формі, гарно виглядати завжди.
<laughs> Так, музика лунає з ваших приймачів, а ми піднімаємося з ліжка і вперед танцюємо. Привіт-привіт, це дев'яносто один і вісім еф ем, Оксанка Вишнева, наш гість Віра Тамазликар. І ми говоримо про танці, про магічний вплив танцю на організм людини. Чому? А тому що в нас на Буковині продовжується Women's Week, і ми ділимося своїми порадами і секретами, що робити для того, аби тримати себе у формі, гарно виглядати. А, ну, і це головне. Головне танцювати, каже Віра, і тоді все буде із настроєм, із фігурою, все буде дуже добре. Віра, от розкажи про свій творчий проект «Крок вперед». Це танцювальний колектив. Розкажи, чому саме «Крок вперед», скільки там, який кількісний склад, який вік?
Ой, якщо говорити про крок вперед, то, напевно, всі зрозуміють, що таких колективів в Україні з такою назвою є мега багато, адже якщо крок вперед перекласти англійською чи російською step up, шаг вперед, то всі одразу здогадаються, що це є одноіменний фільм.
Детальніше. Угу.
І фанати цього фільму просто точно знають, що е, це йде фільм про танці, і не з однією серією, а з кількома.
Угу. Ага.
Отож, будучи ще п'ятнадцятирічною дитиною, я була фанаткою цього прекрасного фільму і вирішила назвати колектив саме так, щоб рухатися лише вперед і робити кроки тільки вперед.
Ага. Угу.
Якщо говорити про кількісний склад, а саме про груповий поділ, то у нас є п'ять груп, Е, шоста група є, відкрию таємницю, батьків, які танцюють, а не займаються фітнесом.
Так. О! Боже, як цікаво!
Вони настільки активні, що просто вже мене запитують: Віра, коли ми почнемо вчити нові танці?
<chuckles> А що саме ви танцюєте з батьками, до прикладу?
Я кажу, а, ну, у нас вже є такий, а, можна сказати, е, двохтанцювальний е, склад. Е, є два танці, які вони вже вивчили і танцювали на звітньому концерті.
Ага.
Вони навіть їхали на конкурс е, минулої, минулого літа.
Так. Ой.
Та, це було влітку.
Мгм.
Е, у Вінниці вони здобули першу премію.
О, нічого собі!
Ось такі вони мега. Їм аплодувало журі, можна сказати, стоячи.
О, дуже добре.
Я все це бачила, шкода, на відео, але все ж таки вони видалися наповну.
Мгм. Молодці.
І в складі, жіночому складі є один тато, який завжди з нами танцює та і не відмовляється.
О, Боже, який молодець! Так.
Це, це мега.
<chuckles>
Ми намагаємося збільшити кількісний склад чоловічої половини, але все-таки е, батьки, ну, соромляться, напевно, але мами в нас молодці.
Ага. Я думаю, так. Я думаю, що цього тата на білий танець всі там запрошують. Він дуже задоволений.
Так, але він не, не змінює свою маму. Він каже, в мене є своя мама, яка теж танцює.
<laughs> Це дуже добре.
Ось так. Ну і якщо рахувати вже сьомою групою, то є фітнес. А так, то кількісний склад ось такий самий.
Мгм. Мгм. Я знаю, що в тебе є, е, для діток група, для самих таких малесеньких крихіток.
Так, міні-кідс називаємо ми її, малесенькі.
З якого віку? Так. Ой, гарно, мило.
Е, набір беру з трьох рочків, але все ж таки з трьохлітнього віку.
Мгм.
Але все ж таки це, напевно, специфіка самої дитини. Батьки самі бачать, наскільки дитина рухлива чи нерухлива, любить танцювати, любить музику чи ні.
Мгм.
Е, наприклад, дитина є в три рочки, яка хоче танцювати, приходить і швидко хапає матеріал, який я подаю. А є дитина, яка в три роки ще соромиться, ще зарано, та, наприклад, і вона прийде в чотири роки і буде класніше танцювати, ніж в три роки.
Мгм. Ще з-, зара-, зарано. Мгм. Мгм.
Все це специфічно і залежить від викладача. Наприклад, мої уроки для таких малесеньких діток складаються лише з ігрового матеріалу, там, де ми з ними граємося, веселимося.
Так, це правильно.
Ось таким чином відбуваються заняття.
Мгм, мгм. Так, а як от, я знаю, от, е, просто у мене така ж вікова категорія, дуже рухливі діти, дуже непосидючі, їхню увагу дуже важко втримати, ігри іграми, але от танцювальне заняття скільки триває для таких малих?
Е, Оксано, ми починаємо з тридцяти-сорока хвилин, але знаєте, що рятує мене?
Так? Що? Що?
Цукерки! Я в кінці їм даю всім цукерки.
А! <laughs> Ось секрет!
І вони знають, що наступне заняття треба уважно слухати, і Віра Станіславівна в кінці роздасть всім цукерки.
<chuckles> Дуже добре.
Ну, заохочуємо діток, як нам треба викручуватися.
Правильно, молодець, Віра, натхнення тобі в цій нелегкій справі.
Дякую.
А от скажи, е, я просто от, е, у одній із соціальних мереж побачила відео, постановку. Це був танець. Серйозно, ми з, з такої, е, теми веселої переходимо до, тако-, до реалій, скажімо так.
Так.
Там, е, була танцювальна постановка Про Україну, якщо не помиляюсь. Е, якщо чесно, до мурашок, прямо так я подивилася.
Так, так, є.
Там була, ем, на фоні Хотинської фортеці. Так, розкажи детальніше, тому що в мене емоції тоді зашкалювали.
Ага, це наше мега-відео. Ми знімаємо ролики, робимо собі таку традицію на звітній концерт знімати ролики, щоб щось залишалося на відео, не тільки ось такі, та, на, на згадку.
Угу. На пам'ять, на вічність. Так.
І в чотирнадцятому році, в зв'язку з цими подіями, що в Україні у нас трапилося і відбувається, ми вирішили зняти щось, яке залишить не тільки такі веселі емоції, але і про історичні, які відбуваються зараз саме у нас.
Угу.
У нас є дівчинка, яка вчиться на е, драматичному, на акто-, акторській та майстерності, Олександра, яка зіграла, е, головну роль, і дівчата в цьому допомогли.
Актриса. Угу.
Вона була вуособленням України, а та, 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 України, яку, на жаль, можна сказати, зараз трошечки ділять.
Так, в неї був гарний величезний вінок.
Але ми хотіли сказати, що Україна неділима, вона єдина. І в кінці такий є слоган «Україна, крок вперед.
Угу.
Рухайся, об'єднуйся і будь разом з нами». І наш колектив за Україну, за її об'єднання. Ось таким чином.
Ой, Боже, як гарно, я всім рекомендую. От я, я реально перепост зроблю того відео, тому що я дивилася так з відкритим ротом, дуже, дуже так от.
Е, цього року в нас теж є ідея, і теж будемо знімати ролик, щось змінити, щось додати і чимось здивувати, е, наших глядачів на новому звітньому концерті.
Угу. Угу.
Ось саме так.
Дуже добре. Ну, а ми хочемо дивувати вас і будемо дивувати гарною музикою на дев'яносто один і вісім еф ем. Слухайте нас далі. Привіт-привіт! Це дев'яносто один і вісім еф ем, ранок з символами. І символічно ми в ефірі не розмовляємо, а просто танцюємо. У нас в студії гість Віра Тамазликар. Вона керівник хореографічного колективу «Крок вперед». Це в місті Хотин вони знаходяться, так, танцюють. І ми вже говорили про гарні постановки, про Україну у своїх от постановках Віра використовує. Розкажи, де ще ти черпаєш натхнення, Вірочко?
Якщо говорити про натхнення, то, мабуть, е, для мене це оточуючий світ. Куди б я не рухалася, щось я беру своє натхнення. Е, останні мої постановки, на якими зараз ми працюємо, наприклад, ми з дітьми вирішили взяти трошечки такий, е, стиль, як хіп-хоп.
Угу.
І хочеться їх трохи розвеселити. І ось на-, навколишнє моє натхнення – це як вони себе поводять на репетиції.
Угу.
У мене є малюки, які мега-енерджайзери.
<laughs> Так.
Іноді я навіть сама з ними справитися не можу, але все ж таки, е, ми беремо з ними ігровий варіант заняття. І я влаштовую їм просто батли на репетиції.
Мгм. О!
Побачивши їхні мега-можливості, що вони можуть, я вирішила зробити з ними постановку на репетиції.
Мгм. Мгм.
І в нас вийшов такий гарний хіп-хопчик. Скоро ми його презентуємо на наших концертах.
О, так. З нетерпінням ч- будемо чекати, так, на ці прем'єри твого, твого танцювального колективу.
Та.
Ну, от, а ще, е, дивись, Вір, в тебе вже досвід достатньо великий. Е, ти бачиш е, дитину, яка приходить ще з малих років і впродовж життя продовжує танцювати. Розкажи Саме вплив танцю на організм. Чи змінюється от жінка, хлопці, от як?
Так, хочу сказати, що кардинально. Взагалі танці це м, є як одна із гілок, можна сказати, і спорту, і мистецтва, все, що собі поєднує, це і фізичні навантаження, і творчий розвиток дитини. Взагалі для мене е, мій колектив – це є сім'я. Діти, які приходять з маличку, є діти, які займаються вже по п'ять, шість, сім, а то й більше років. І хочу сказати, що е, колектив – це також є діти, які приходять і які йдуть, але які залишаються від початку до кінця.
Мгм.
Це просто мої діти, це частинка мого серця. І вони е, приходять такими ще геть кволими, можна сказати, взагалі, вони не знають, як стояти, як рухатись. Але й коли вони танцюють вже дорослими, це просто насолода.
Мгм.
Якось на репетиції мої дорослі дівчата, вони майже всі одинадцятикласники. І цього року, можна сказати, вони мене залишать, але все ж таки я їх дуже сильно люблю.
Мгм. Мгм.
Вони танцюють, а в мене сльози на очах. Вони так дивляться на мене: Віра, що з тобою? Бо вони до мене навіть на ти, тому що вони по віку, ну, досить недалеко від мене відстали.
Мгм. Ага.
Я кажу, мені просто шкода, що ви підете, бо ви дуже гарні діти, дуже класно танцюєте.
Мгм. Тобто постава, грація, ніяких проблем зі сколіозом, так?
Так. В- та, вони коли танцюють, то просто мега емоції, то мега рух, і взагалі вони чудові виконавці. Іноді я навіть думаю, що навіть я можу до них не дотягнути, наскільки класно вони вже танцюють.
<laughs> Так.
Ось так.
Тому от мамусі, які от задумуються, як би зайняти своїх діток, вперед, віддавайте їх на танці. Так, головне правильно от підібрати, певно, напрямок, так, стиль.
Напрямок та танцювальний саме колектив обрати, який ви хочете, як в ньому звертаються викладачі до дітей, як вони їх виховують.
Угу.
Це дуже важливо, адже е, щоб дитина любила викладача, а викладач її.
Угу.
І тоді це все розвивається дуже гарно, в гарних відносинах, і є одночасно і гарна та з задоволенням, і фізична е, підготовка гарна.
Задоволення.
І дитина розвивається в правильному русі, вона знаходить для себе багато друзів. Це немало важливо, адже потім вони ростуть, стають дорослими.
Угу. Комунікація, так.
Комунікація, вони разом можуть вийти в місто, десь погуляти, е, разом піти на дискотеку і навіть відстояти один одного.
Мгм.
Ось таким чином розвиваються стосунки в нашому колективі.
Мгм. Дуже добре. Я відчуваю, що така атмосфера дуже тепла і приємна у вашому колективі. А от ще я знаю, що ти, крім того, що танцюєш, ти така ходяча жінка-свято. Ти ще е, відвідуєш різні е, такі святкові дійства, так, різного роду святкування, так, проводиш.
Е, ну, так вийшло, та, що окрім танців я ще займаюся проведенням різних е, розважальних заходів. Саме весілля, корпоративи, дні народження.
Угу. От, звідси і випливає наступне питання. Я впевнена, що ти е, надивилася на цих святах жінок, багато бачила.
Так.
Розкажи, як зараз розважаються сучасні жінки, які вони, чого вони хочуть?
Якщо дати, якщо дати відповідь на це запитання, то можу сказати, скільки дозволяє фантазія жінки, стільки вона може розважатися і різними методами.
Так.
Це може бути від елементарно е, На роботі, е, до різних закладів.
Так.
І я думаю, що навіть в сауні дівчата теж знайдуть собі е, розвагу.
Так. А ти от, от коли якісь проводиш різноманітні конкурси, дівчат більше залучаєш, вони такі більш активні, чи все ж таки на чоловічу стать, е, надія?
Я скажу, що все залежить від людей, які зібрані на цьому розважальному заході.
Угу.
Якщо це весілля і є багато молоді, то можна залучити як і чоловічу, так і жіночу половину.
Угу. Ти орієнтуєшся собі.
Якщо це, та, якщо зазвичай в нас зараз е, йде свято восьмого березня, то його найбільше святкують жінки і дівчата, які навіть, може,
Угу. Так. Що приготувала до цього свята, можливо, чи три
Е, Готую конкурси саме, е, які зорієнтовані на жіночу половину, на рух, на їхню фантазію.
жінок? Ага.
А наші жінки дуже фантазійні, тому е, можна викор... та, можна використати все.
Фантастичні, так.
Ну, українська жінка, вона вміє все. Як то кажуть, вона має знати все, але не все робити.
Це правильно, це правильна відповідь, так?
Це про нас.
<laughs> І от, е, наслухалася, надивилася, ти така активна, кажу, тебе майже немає вдома, я так розумію.
Та, це про нас.
Як на це реагує чоловік? Чи не ревнує він тебе до, до твоєї роботи?
Признаюсь чесно, я є вночі і вранці. <laughs> Але вранці я все одно з телефоном, за ноутбуком і з малюком збоку.
Ага.
Ем, хочу сказати так, чоловік, напевно, іноді й ревнує, але він ніколи цього не подає, він розуміє і мене підтримує. Це дуже важливо. Я йому за це мега вдячна, чоловік, я тебе дуже люблю. <laughs>
Ага. Е, а ну, як звуть твого чоловіка? Передай йому привіт.
Е, Діма, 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 Діма.
Е, ну, давай, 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 скоро восьме березня, Віра.
Е, коханий сонечко, е, дякую, скоро восьме березня, я тебе дуже люблю, надіюся, ти розумієш мене і мою роботу, і мене підтримуєш. Тобі спасибі і великий цьом, я тебе люблю.
О, ох, да.
<laughs>
Захотілося крикнути гірко, так, але це Віра вдома, так?
Вже весілля було, отож <laughs> тільки поцілунок.
Дуже гарний настрій у нас тут у студії, дуже весело, дуже так тепла атмосфера, ну і на додачу гарна музика. Слухайте нас, бо дуже цікаво. Привіт-привіт, це дев'яносто один і вісім еф ем, ранок з символами, і ми танцюємо в ефірі разом з Вірою Тамазликар. А, Віра у нас керівник хореографічного танцювального гур-, гурту, так, «Крок вперед». І Віра, от ми вже зрозуміли з попередньої розмови, от, що ти дуже така успішна жінка, активна жінка. А, відкрий, поділися формулою свого успіху.
Якщо відкривати формулу мого успіху, то, напевно, вона містить дуже багато складових.
Так.
Перше – це те, що я люблю свою роботу тим, чим я займаюся. Все, що мене оточує, і спілкування з людьми, дітьми, їхніми батьками, тобто з усіма, хто зі мною зустрічається чи спілкується.
Так.
Друга, друга складова – це моя сім'я, люди, які мене підтримують. Це мої рідні, моя мама, мій коханий чоловік, мої родичі, які допомагають у всьому мені. І це все доповнює мою складову мого успіху, мою формулу.
Так.
І третє – це моя робота, яка приносить мені задоволення. Діти, які мене розуміють, я іноді можу й запізнитися на заняття. Ну, ви розумієте, маленька дитина. Батьки, які все фінансують, від поїздок до костюмів, до взагалі до маленьких дрібничок речей, які відбуваються в нашому колективі. Це дуже важливо.
Мгм. Так, так, звичайно.
Е, та, і тому це все в загальному е, будує формулу мого щастя і мого успіху в моєму житті.
Мгм. Так. А ще Віра танцює, і це одразу от впадає в око, тому що настрій в неї завжди такий, вона так усміхається, в нас така тут гарна атмосфера, і вона взагалі така тендітна-тендітна, тому танцюйте і...
Так. <laughs> Танцюйте, рухайтесь, та, це життя, це оновлює вас, ви стаєте молодшими, гарнішими, позитивнішими і приносить вам задоволення і гарний настрій.
Мгм. Мгм. Вірочка, зовсім не хочеться, але вже час, е, добігає так до кінця. Наостанок побажання до ранкової кави для наших буковинців.
Аби ваша кава була смачною, я бажаю усім буковинцям е, ще раз її випити сьогодні, підняти собі тонус.
<laughs>
Е, хто не любить каву, то зелений чай, він теж піднімає тонус. І, звичайно ж, е, налаштуйтеся, адже завтра приходять вихідні.
Ура!
Приємний настрій сам собі підвищується. Е, вімкніть приємну музику.
Так, а, дев'яносто один і вісім еф ем.
Е, та, зараз тут буде просто шикарна музика, під нею можна порухатись.
Так, бажано. <laughs>
Якщо ви сидите за столом, можуть потанцювати пальчики рук, може потанцювати голівка і ніжки.
Мгм.
У вас вихідні, а я готуюся до робочих вихідних, які, <laughs> надіюсь, принесуть мега задоволення і позитивний настрій не лише мені, а й моїм вихованцям.
Так. Дякую, Віра. Ну,